Тато читає синові казку на ніч. Побачив принц Попелюшку на балу і весь вечір не міг відірвати від неї очей. Тату, а навіщо принцу Попелюшкині очі? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дзвінок до чергової частини. Доброго дня. Ви вчора надсилали наряд на адресу Зелена, двадцять дев'ять, квартира п'ятдесят чотири? Так, було повідомлення про порушення громадського спокою. Гучна музика. Слухайте, передайте їм, будь ласка, нехай ще раз заїдуть. Вони тут забули кашкети, пістолет, ну та й фотки заодно подивляться. Жінка. Господи, пошли мені когось наполегливого і впевненого в собі, когось, хто вважатиме мене своєю смачною цукерочкою, щосили до мене тягтиметься і не даватиме спати ночами. Ну, я навіть не знаю, відповів Господь. Ось тобі комарі. Підходить чоловік до дівчинки, яка їсть цукерки, і каже: Дівчинко, а ти знаєш, що цукерки їсти шкідливо, погладшаєш, зуби жовті будуть. А мій дідусь прожив до ста шести років. Що він щодня їв цукерки? Ні, він не пхав носа у чужі справи. Ой, Оленко, а чому це в твого такий синець під оком? Ну, а що? В холодильнику котлети, холодець, голубці, борщ, а він посмаж картопельки. Чоловік на мобільному телефоні дружини знайшов невідомий номер, якому дзвонили в двадцять три нуль нуль. Зателефонував по ньому, якийсь хлопець відповів. Хто ви? Запитує чоловік. А ви хто? Я чоловік Ірини. Пауза. А я доставщик піци. Як ви мене вже всі дістали?